Кругляк Всеволод, Кузнєцов Марк готується. 161. Кузнєцов Марк, Мороз Олексій, можна. Марк, носочки, не залазь. Ну ти ж бачиш, що залазиш. Можна. Ні, назад, синок. Ти пішов на дистанцію, потім стрибнув, ну так не підходить. З двох ножок вистрибнув і полетів. Отак нормально. 129. Будь ласка, Мороз Олексій, Недбала Георгій. Можна Олексію. Добре. 128. Недбала Георгій, Сафонов Савелій. 161. Сафонов Скиба. Можна. Назад. Назад, носки де? Можна. Підводься, підводься, зарахуємо. 146. Скиба Ульянов. Можна. Добре. 139. Ульянов Тимур можна. Ні-ні, Тимурчик, ні-ні, синочок, назад. Ти з розгону стрибаєш.
Лева, что ты туда идешь?
Носочки впритул.
Зачем?
Вистрибнув і полетів.
Кто сказал?
Можна. Добре.
Идите сюда, вам сказали просто тут встать.
150, молодець. Так, тут чекаємо. Зараз, хлопчики, будемо робити наступну роботу.